Оксана Лужецька в прямому ефірі разом з донечкою Каролінкою. Привіт, Каролінка.
Добрий день всім.
Сьогодні ми хочемо з Каролінкою показати вам продукцію компанії «Аврора», чим можна укріпити імунітет в той період, коли ми з зими переходимо на весну і, і трошки є ослаблений організм, нехватка є мікро-макроелементів, вітамінів. І Каролінка мені буде допомагати показувати, що можна таке пити, вживати для того, щоб імунітет наш укріпився. Так, Каролінка?
Так.
Я буду говорити, ти мені будеш показувати, що ти там маєш на столику. Отже, перший топовий компанії продукт «Аврора» – це є коралова водичка. Покажи нам, Кароліна.
Вот така вот вона.
Коралова водичка. Цю водичку ми вже п'ємо, ну, я особисто п'ю вже більше десяти років, а Каролінка її п'є скільки років? Вісім вже скоро, як Каролінка п'є цю водичку. Вона її п'є з народження і навіть ще раніше. Ця водичка з нею завжди в пляшечці була, коли вона ходила і в садочок, а тепер вона школярка, і так само вона ходить з тою пляшечкою, правда? Вона кожен день в тебе,
Так, я її п'ю.
та ти її п'єш в портфелі. Що це за водичка така чарівна? Вона є слаболужна, вона має мікро-макроелементи, вона робить антиоксидантну дію в вашому організмі, вона підвищує і покращує ваш імунітет. Коли ми хворіємо, то ми як її робимо? Ми на стаканчик, пам'ятаєш, як ти хвора була, даємо, так? То ми, ми так даємо на скільки? На півтора літри води, а коли ти хворіла, я тобі на скільки давала? На стаканчик теплої води один пакетик, правильно?
Так.
Так, скажи, а коли ще бувало болів тобі животик, я тобі що даю? От покажи, які в нас сушені є кора.
Сушені корали.
Сушені корали я такі даю, якщо дитина підхватила якусь кишкову інфекцію чи піднімалася температура, в нас є сушені корали, ті, що вже використані. І що я робила, Ляль? Я розривала, та?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, я розривала тобі на ложечку, і ти пісочок ж їла. Ти що, забула чи що?
А, точно.
Ну, да, помічниця називається. Що, про що ти сьогодні думаєш? І вони будуть таким дуже хорошим сорбентом. Пісочок який на смак? Він такий дуже дрібненький, правда?
Дрібненький, як пісочок.
Ну, як пісочок, бо воно таке є кораловий пісочок. І воно буде дуже гарно сорбувати всі токсини. Воно буде навіть крутіше діяти, чим активоване вугілля і е, різні сорбенти аптечні, тому що це натуральна продукція. У нас такий от мішечок є, і тими мішечками я постійно ділюся з людьми, які до мене приходять, бо в нас їх дуже багато назбирується. Так. Отже, коралова вода. Якщо ми хворіємо, ми її робимо не слаболужною, а лужною, тоді на літру або на стакан води. Наступні два продукти, це покажи, у нас є Аргент Макс і Бета-комплекс. Аргент Макс, зараз вам покажу, це є колоїдне срібло. Аргент, спочатку цей, от, то, правий. Так, це є колоїдне срібло, І що це є? Це є срібло, яке просто навіть не має аналогів на ринку, тому що воно є в капсулі. Всі срібла, які є на ринку, вони є в рідині, і вони не мають таку сильну дію, як Аргент Макс. Це запатентована формула вченого. І на що діє воно? На віруси, бактерії, гриби, і навіть трохи має протипаразитарний ефект. І Каролінка з самого народження, якщо вона навіть підхватила якісь там була простуди чи віруси, я дитині це давала, я бачила, як гарно температура понижується. Це наш такий от топовий продукт Аргент Макс. І якщо ви хворієте, ви можете собі допомогти. Кожні дві години можна його давати. Але в нас ще один дуже крутезний є продукт, який називається бета-комплекс. Це українські вчені під час коронавірусу зробили унікальну формулу. І цей бета-комплекс, щоб ви розуміли, він, ми давали клієнтам, коли вони мали коронавірус і навіть вже пневмонію, ускладнення, ми давали кожні дві години до десяти капсул. І ми бачили, як пневмонія, яка вже була так, ну, процентів так добре набрала в організмі, ми бачили на третій день дуже гарну динаміку. Що тут входить? Тут входить бета-глюкан, тут входить ехінацея, тут апельсинові шкірочки, ем, входить корінь солодке. І воно дуже піднімає імунітет, і воно має вже такий ще й відхаркуючий ефект. І кожні дві години так само п'ємо, якщо ми вже підхватили якусь простуду, вірус, коронавірус, і воно дуже-дуже ефективне. Наступне, так, капсула, <laughs> воно закрите є. Так, наступне, наступне в нас є, що ми тут маємо? Так, ну і звичайно, як нам без вітамінів? Вітамінний комплекс. Так само була розробка українських вчених до коронавірусу для укріплення імунітету. Прекрасна група вітамінів і мінералів, все, все, що потрібно нашому організму. І в хорошій дуже формі. Цитратна форма, кальцій, цитрат, цинк, цитрат, магній, цитрат, вся група вітамінів В, А, Е, С. І так само сюди ще війшли різні рослини, для, які дають енергію. Електрокок, який буде енергетиком, радіола рожева. І вон, що там ще входить? Там ще входить лецитин, лецитин входить і куркумин, здається. І воно в таку має посилену формулу, ви будете мати і енергію, і всі мікро-макроелементи. Наступне. Піднімай, Ляля, наступне.
Я вже це дивилась.
Так, якщо нам потрібно справитися з такими проблемами, як ендокринна система, якісь є питання в репродуктивній системі, гінекологія, простата, шлунково-кишковий тракт, тоді нам треба вже більші дози мінералів вживати. І в нас є унікальна формула йоду, який називається Айнорм. Це теж запатентована формула вчених. Дуже гарно видно динаміку, коли випиває людина по гормонам щитовидки, як вони стають в нормі.
І він є натуральний продукт, він не накопичується йод, і він дуже гарно лишнє виходить з організму. Але щоб йод спрацював, йому потрібні так само такі мінерали, як бери ті дві баночки, і ще одну бери наступну, як, давай показую, як цинк у нас є плюс і селен хром. Це два мінерали, які просто дуже необхідні організму, і вони підсилюють дію йоду. І тоді ми бачимо дуже гарний результат, ну, взагалі не тільки ендокринної системи, шлунково-кишкового тракту з тими системами, які ми маємо справитися. Цинк-цитрат, він так само має посилену формулу ще деякими продуктами, там є куркумин, який запальні процеси буде знімати. Селен-хром, він має посилення вітамінним комплексом, там є вітаміни групи А, Е і С, і тому ті формули дуже-дуже круто діють, і, звичайно, форма в них цитратна, тому що, ну, компанія «Аврора», вона має якісні форми для того, щоб воно все гарно засвоювалося і давало якнайкращий результат. Клади. Наступне. <clears throat> Наступна баночка це є, ну і, звичайно, як без протипаразитарних трав, коли почалася весна. Паразити треба гнати. Коли ми їх женемо? Ми їх женемо осінню і весною, для того, щоб літом нормально собі вже їсти все, що ми хочемо, а осінню знов треба їх прогнати. І що в нас є? В нас є екстра БВЛ, це є лист чорного горіха з плюсом, це посилена формула. Сюди входить пижмо, сюди входить часник, сюди ем, гарбузові, гарбузове насіння входить. І ще, щоб було послаблення, крушина війшла вже сюди. І що там ще війшов? Лецитин. Дуже гарна така посилена формула для того, щоб вигнати різну категорію паразитів, яка є в організмі. І зараз якраз час проходження протипаразитарних е, програм. Для того, щоб нормальна була дефікація, ми, звичайно, до екстра БВЛ я рекомендую приймати Єволакс. Єволакс – це буде очищення кишківника, для того, щоб не було закрепів, тому що нам дуже важливо кожен день ходити в туалет, коли ми робимо такі програми. Ну і якщо у вас є закрепи, я точно рекомендую цей продукт, тому що там входить крушина і ромашка. І оця формула робить то, що знімає запальні процеси в шлунково-кишковому тракті і знімає закрепи і робить такий легкий детокс. Наступне. Наступне, що в нас ще є? В нас є, показую, поверни.
А, в нас є корінь солод, екстракт солодкий. Це взагалі любимий продукт, коли ми кашляємо. Коли в нас є кашель і в нас він є сухий, нам його потрібно перевести в який в мокрий. Обов'язково ми даємо, любиш його, він ще й солоденький.
Люблю.
Е, та, і ми його переводимо в мокрий екстракт солодкий, дуже ефективна так само є формула. І ми бачимо, як сухий кашель переходить в мокрий. Ні в якому разі не можна його подавлювати, тому що ми можемо зробити собі проблеми, запальні процеси, ми повинні це все відкашляти. Корінь солодкий так само він потрібен, щоб зняти запальні процеси взагалі в організмі. І якщо в нас лімфовузлики є, вже якісь там набралися, він дуже є необхідний і для лімфоочистки. Екстракт солодкий і при шлунково-кишкових захворюваннях, щоб запальні процеси зняти. Дуже-дуже рекомендую цей продукт. І останній в нас продукт, який в нас зараз є, це в нас є вітаміни групи, вітамін С. Ну, це він просто зараз є необхідний, тому що імунітет треба укріпляти. Це ехінацея обліпіха.
Люблю облики.
Прекрасний продукт, та, прекрасний продукт, він є в капсулі, можна його пити і чайком, коли там висипати собі в теплому, або просто капсули випити. І коли ми хворіємо, тоді ми даємо посилену дозу вітаміну С, а так ми п'ємо профілактично. Ну, ось такий екскурс в продукцію компанії «Аврора». Чи ми можемо допомогти собі? Що хочеш щось сказати, Ліна?
Угу.
Кажи.
Будьте здорові, щоб ваші, щоб ваші родичі або хтось не хворів.
Хтось.
Можете їм дати попробувати і можете ті- той весь продукт пити, щоб ви були всі здорові і ніколи не хворіли.
Звичайно, так і треба собі допомагати. Кажи ще щось. <laughs>
Добре, всім па-па, до зустрічі.
До зустрічі.
Па-па.
Будемо зустрічатись, будемо всі здорові.
До побачення.
І головне, щоб була що? Перемога. Ми всі чекаємо перемоги.
Перемога і мир.
І ще такий е, анонс. Е, півроку вже, як я до наших вітамінів, мінералів, які я вживаю більше шести років, я доєднала клітинне харчування. І я бачу дуже-дуже круті результати. Якщо вас це цікавить, я вас можу доєднати в окремий чат, де ви будете ознайомлені з продукцією компанії американської BEpic, тому що за півроку часу ми отримали дуже крутезні результати, що в здоров'ї дорослих, що діток. Алергії, псоріази, екземи, гормони щитовидки. За допомогою продукції компанії «Аврора» і клітинного харчування я отримала дуже-дуже швидкі результати багатьох людей. Не зівайте, бувайте здорові, щасливо, всім дякуємо за увагу.
До побачення.